Квітень. На Донбасі триває антитерористична операція проти російських банд Антонова Овсієнка. Іде рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Українським підрозділам виганяти російських окупантів допомагають німецька і австро-угорська армії. Кремль не здається. Заявляє про те, що на території України діють не російські війська, а місцеві ополченці-більшовики, яким у Москві просто гаряче співчувають. Співчуття це має конкретний матеріальний вимір. У березні з Курська на Донбас перекинуто три ешелони російських вояків. До п'ятнадцятого квітня тільки задокументовано пересилання понад ста тисяч гвинтівок, майже двох тисяч кулеметів, тридцяти шести гармат, понад сімнадцяти мільйонів патронів і багато іншого спорядження. Не скупився Кремль і на гроші. Лише через командувача Московським округом Антонову Овсієнку передали п'ятсот тисяч рублів. Ще десять мільйонів передав товариш Серго Орджонікідзе. Товариш Артем отримав більше – двадцять два мільйони.
Олігархічний псевдомайдан на Софіївській площі. Янукович повторює помилки Скоропадського.
Великі гроші провокують заздрість. Як і у випадку з нинішніми ДНРівцями, у терористів розливу вісімнадцятого року почалися внутрішні конфлікти, арешти, обшуки, конфіскації. У Таганрозі російські есери в готельних номерах обчистили касу так званих українських наркомів Затонського і Косіора. За допомогою німецьких багнетів Центральна Рада утверджує владу У Н Р у кордонах, передбачених договором з Росією. За винятком невеликого шматка Донбасу, Україна тоді була значно більшою, ніж зараз, і на схід, і на північ. Жодної Новоросії. Крим входить до складу України на правах автономії. У такому ж статусі планує приєднатися до У Н Р і заселена переважно етнічними українцями Кубань.
А от, скажімо, шістнадцятого лютого була проголошена самостійність Кубанської республіки. І от помітьте, що про це ніхто не говорить. Тому що в Росії про це говорити просто заборонено.
Київ повертається до мирного життя, відновлює роботу уряд під керівництвом Голубовича. Нову владу роз'їдає корупція, доходить навіть до кіднепінгу за участі найвищих посадових осіб. Наприкінці квітня з власного будинку викрадено банкіра Абрама Доброго. Залізницею його доправлено до Харкова, де ув'язнено в готельному номері. Бранцю обіцяють свободу в обмін на сто тисяч карбованців. Історія мала несподіване продовження. Через банкіра Доброго здійснювалися операції німецької армії в Україні, тож німецьке командування влаштувало скандал. Німці провели власне розслідування і оголосили, що замовниками викрадення було кілька українських міністрів, включно з генеральним секретарем Голубовичем.
Сьогодні вже важко сказати, чи справді міністри мали стосунок до викрадення, чи це був лише привід для німецької адміністрації позбутися незручної їм української влади. Так чи інакше, за кілька днів у Києві переворот. Починається, що прикметно, він у цирку. Потім натовп так званих хліборабів переходить ось сюди, на Софійську площу, де відбувається олігархічний псевдомайдан, який оголошує, що в Україні нова влада – гетьман Павло Скоропадський.
За Скоропадського ситуація була трошки краща. Ну, тоді був просто мир, і більшовиків було відтиснуто німцями до етнічних кордонів, фактично українських. І був такий мирний час, коли можна було будувати, скажімо, свою країну. Але причина була практично продовжена, продов-, залишалася та сама, що була і за У Ен Ер.
Ігор Гирич, український історик, працівник Інституту археографії, дослідник кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
Скоропадський, знову ж таки, міг спиратися в першу чергу на промисловців-землевласників, які мали російську політичну орієнтацію. І тому Скоропадський змушений був не стільки будувати незалежну Україну, скільки форпост для відбудови майбутньої великої Росії.
З охопленої вогнем реальної громадянської війни Росії у спокійний і ситий Київ починають стікатися промисловці і фінансисти з усіх куточків колишньої Російської імперії. Виплеканий німцями, Скоропадський поволі змінює західний вектор своєї політики на східний.
Ті люди, які його очолювали, це Протофіс, це колишні діячі Союзу руського народу, Михайло Архангел, які тут в Києві в, в масовій кількості перебували і потім були влучені до, скажімо, його структур урядових, вони фактично цю ідею пропагували. Тому, власне, і орієнтація на федеративний курс в кінці гетьманства Скоропадського, звідти і, скажімо, ну, не, небажання, скажімо, спертися на українські сили.
Історики жартують, політична кар'єра Скоропадського чимось схожа на долю Віктора Януковича в контексті зміни орієнтації і кінця.
В зовнішній політиці гетьман Скоропадський оголосив про створення федерації з Росії, про створення федерації з Росією. Ну, ми подібне бачимо в дві тисячі тринадцятому році, коли фактично готовий до підписання саміту, саміту у Вільнюсі, де Україна мала підписати асоціацію з Європейським Союзом, і кардинальний розворот українського теперішнього уряду на користь Росії, на користь Митного Союзу.
Святослав Шеремета, політолог, депутат Львівської облради від Народного руху України, секретар міжвідомчої комісії вшанування пам'яті учасників АТО, жертв війни та політичних репресій при Кабінеті міністрів.
Що, звичайно, спричинило відповідні речі падіння режиму Скоропадського і створення директорії. В даному момент, в даний момент це спричинило падіння режиму Януковича і перемогу Майдану.
Період псевдостабільності часів Скоропадського завершився з початком революції у Німеччині. Втрата опори у вигляді німецької армії перетворила гетьмана на голого короля. Повстання директорії буквально за кілька днів вибило у нього владу з-під ніг.
Ви знаєте, що чим ми Росію відрізняємося від росіян, що ми не відносимось до свого уряду як до чогось такого дарованого, дарованого небом, правда? У них таке враження, що то як від Івана Грозного, що це все самодержець, це від Бога одержаний мандат на керування цієї країни, відповідно, треба до нього так, таким чином, помазаник Божий, да? І, і фактично і до цієї влади зараз так ставляться, правда? Так як, до, як можна, культ Сталіна, ну, це все, як це можна?
Осінь року тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Карта Європи змінюється просто на очах. Одна за одною розпадаються вчорашні могутні імперії. Канули у лету Росія і Прусія, розпадається Австро-Угорщина. На уламках імперій зароджуються і відроджуються національні держави. Україна не дає спокою ні Сходу, ні Заходу. Проголошення Західноукраїнської Народної Республіки супроводжується початком українсько-польської війни. Відхід зі сходу України німецької армії провокує нову хвилю агресії з боку радянської Росії. Британсько-французький союз вирішує підтримати уже померлу Російську імперію. Війська Антанти починають висадку своїх військ у портах Севастополя і Одеси. Українська армія відступає.
Ну, якщо порівняти вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік і чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік двадцять першого століття, то можна сказати, що вперше за цей час ми маємо, і взагалі, якщо порівняти новітню історію України, ми боремося тільки проти одного ворога. Ми маємо одного ворога, Російську Федерацію, і тих терористів, тих найманців, які зараз е, здійснюють військові дії, здійснюють терористичні акти на території України. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році ми воювали на декілька фронтів. Ми воювали як з більшовиками, ми воювали е, з денікінцями і білогвардійцями, ми воювали тоді з Польщею, ми воювали, ми воювали на декілька фронтів, чого зараз нема.
Кремль дістає зі сховок старий сценарій псевдогромадянської війни в Україні. Два українці, два отамани. Або чому не вдався антибільшовицький похід Махна і Григор'єва.
Великою помилкою дипломатії Української Народної Республіки, а згодом і гетьманату, став розрахунок виключно на германських союзників. Після розпаду Німецької та Австро-Угорської імперій Україна, як буфер між Росією і Європою, виявилася нікому не потрібною. Британія та Франція усі свої зусилля спрямували на втихомирення Великої Росії з Україною у її складі. Французький десант висадився в Одесі без жодних перешкод з боку підрозділів У Ен Ер. Французький корпус чисельністю у п'ятнадцять тисяч одразу розосередився вздовж берегової лінії. Французи запропонували українцям і росіянам-монархістам свій план з семи пунктів. Північ, центр і схід України контролюються директорією У Ен Ер, на півдні створюється російська директорія. Обидві директорії керують лише цивільним життям. Всі війська підпорядковуються французам і ведуть спільну війну з більшовиками. Ні Петлюра, ні денікінці на цей план не пристали. А от більшовики у Кремлі не придумали нічого ліпшого, як дістати з полиць план зразка тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, знову захопити Харків, знову створити там маріонетковий псевдоукраїнський уряд і знову вдати, що спостерігають за так званою громадянською війною в Україні.
Група військ Курського напрямку називається, чого вони сюди рухаються, теж, значить, для боротьби там на Дону і так далі. А потім бах, захоплюють Харків, і в Харкові на початку дев'ятнадцятого року перетворюється вже в Український фронт.
Така ж політика партії застосовувалася у Фінляндії, Литві, Латвії і Естонії. Потребу у цьому пояснив особисто вождь Ленін.
Ця обставина має ту хорошу сторону, що позбавляє змоги шовіністів України, Литви, Латвії, Естляндії розглядати рух наших частин як окупацію і створює сприятливу атмосферу для просування наших військ. Володимир Ленін, телеграма Вацетісу.
Щоправда, як і у дві тисячі п'ятнадцятому у Донбасі, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому в Харкові план Кремля був шитий білими нитками.
Ну і те ж саме в дев'ятнадцятому році цей уряд, уряд, радянський уряд, він очолював його Раковський, Християн Раковський, людина, яка з Україною до того абсолютно не була зв'язана ніяк. Такий цей. От. <clears throat> І Раковський, приїхавши ще в Харкові, він писав, що наш уряд є, не, не є самостійним, він виконує волю ер ка пе бе. Значить, і там є цілі, якщо взяти підручники, можна цей лист легко знайти. Відверто писав, що ми тут просто ширма така.
Ніде правди діти, на комуністичну агітацію купилося і багато українців, розчарованих Скоропадським, його угодою з німцями і частими змінами влади у Києві.
Ну, там теж були свої, свої місцеві, значить, Щорс і Боженко, так звані перша і друга українські повстанські дивізії, організовані тими ж більшовиками в нейтральній зоні. От їх всюди виставляли, як наче українські, українські сили.
Крім Щорса, до більшовиків пристали такі видатні українські полководці, як Юрій Тютюнник та отаман Никифір Григор'єв. Останній, до речі, одним кавалерійським наскоком вибив із Херсонщини та Одеси самовпевнені французькі війська.
В Києві зібралась отаманія, австрійські фендрики резерву, сільські вчителі та всякі кар'єристи і авантюристи, які хочуть грати роль державних мужів і великих дипломатів. Це люди не фахові і не на місці. Я їм не вірю і переходжу до більшовиків. Бо після арешту полковника Болбочана я вже не вірю в добро для нашої батьківщини. Заява отамана Григор'єва.
Григор'єву і Тютюннику знадобилося зовсім мало часу, щоб зрозуміти, що вони стали жертвою пропаганди, яка з реальністю не має нічого спільного. Поза спинами українського війська йшли більшовицькі продзагони, які забирали в селян останнє збіжжя, і Ч К, яке розстрілювало просто заради задоволення. Григор'єв з Тютюнником об'єднуються із Махном і починають антибільшовицьке повстання. На Черкащині громити зайд починають місцеві отамани. Дивізія Григор'єва наближається до Харкова. У Кремлі не на жарт перелякані. Ленін і Сталін вимагають терміново припинити формування частин Червоної армії з українців. Покладатися у війні проти України там могли лише на росіян. Ненадійних українських лідерів просто знищували. Український комуніст Боженко помер за нез'ясованих обставин. Як сьогодні стверджують дослідники, його просто отруїли. Ще одна жертва більшовицької пропаганди – Микола Щорс. За офіційною радянською версією, він загинув у боях з директорією. Ексгумація, проведена через багато років, довела: Щорса убили пострілом в потилицю. Свої. Важко сказати, чим би закінчилося повстання Григор'єва і Махна, якби не українська ментальна проблема, зафіксована у приказці про трьох гетьманів. Два отамани постійно конфліктували. Завершилося це пострілом батька-анархіста у груди Григор'єва. Червона Росія знову окупувала практично всю Україну.
двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого. Варшава. Без пафосу і урочистостей відбувається підписання українсько-польського договору. Обидві сторони невдоволені. Петлюрі довелося зректися Галичини. Пілсудський відмовився від своїх зазіхань на відновлення Речі Посполитої у кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року. Однак уже наступного дня, відповідно до умов договору, українсько-польське військо переходить Збруч і починає стрімкий наступ на Київ. Всього за десять днів правобережна Україна звільнена від окупантів. Перші частини війська польського вступають у Київ вранці п'ятого травня. Більшовики без боїв у паніці переправляються на лівий берег.
дев'яте травня – День перемоги над російськими окупантами. Лінія Керзона і Ризький договір. тисяча дев'ятсот двадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий. Століття великих змін.
дев'ятого травня на Хрещатику військовий парад. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого святкують перемогу українсько-польських військ над Червоною Росією. Щоправда, святкували трохи зарано. Якщо прислухатися, з лівого берега з Дарниці ще лунали вибухи снарядів. Святкували справді зарано. Більшовики швидко зализали рани і пішли у контрнаступ. Петлюра ж не зумів організувати з десятків воєнізованих формувань єдиної потужної армії. Галичани були ображені за зраду і репресії, отамани вважали себе талановитішими воєначальниками і політиками, а великій частині народу було просто байдуже.
Має стояти чіткий, скажімо, культурний кордон між однією і другою країною. А люди сприймали себе одночасно людьми українського походження і російськими е, політичними громадянами. Оця роздвоєність психологічна, яка існувала в більшості людей, вона теж була одною з причин, що, скажімо, українська революція не одержала масової підтримки в містах, в першу чергу.
Уже у червні російська армія йде в наступ. У Кремлі скинули маски і навіть не намагалися приховувати, що йдеться про російську більшовицьку армію. Врешті не було потреби. Західний світ у липні остаточно злив Україну. Міністр закордонних справ Британії граф Керзон запропонував більшовикам угоду, так звану лінію Керзона, яка б відділяла комунізм від Європи. Однак ті захопилися наступом і були впевнені, що незабаром візьмуть Варшаву, а там і Берлін, і Париж, і навіть Лондон. Утім, під самою Варшавою червоноармійці були вщент розбиті арміями Польщі та У Н Р. Так зване чудо на Віслі і контрнаступ, однак нічого Україні не дав. У Ризі Польща підписала з радянською Росією мирний договір, у якому не було місця для незалежної України. Українські підрозділи У Н Р роззброєно і інтерновано. Утім, ті події точно не варто порівнювати із сьогоднішніми.
То все ж таки, якщо взяти, чи в Ризі була переговори між Польщею і Радянською Росією, то все ж таки Мінськ один і Мінськ два показує те, що світова спільнота, де Україна була рівноправним учасником цих переговорів, абсолютно підтримує територіальну цілісність України і ставить чіткі питання як Російській Федерації, так і тим маріонеткам Російської Федерації, які є тут.
Наша ситуація сьогоднішня краще, мені здається, ніж у вісімнадцятому році по багатьох параметрах. Ну, по-перше, ми маємо двадцять років, скажімо, квазідержавності. Ну, я так вважаю, що, власне, справжню державність ми будуємо сьогодні. Тільки от дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік це от дійсно Україна стає незалежною. Але було двадцять три-двадцять чотири роки цієї підготовки. Є, виросло ціле покоління людей, які просто не знають, що таке Радянський Союз. Створена своя система освіти національна, яка теж зробила свою справу.
Складається враження, що кремлівські стратеги геть позбавлені фантазії, просто використовують старі плани, яким сто або й більше років. Масована пропаганда, агресія погано замаскована під громадянську війну, розрахунок на невтручання і байдужість інших країн. Ці плани геть не враховують того, що світ за останні сто років сильно змінився. Особливо змінилася Україна, де, на відміну від подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років, утворилася політична нація. Незнання історії не звільняє від відповідальності.